Всім хай! І так у нас виїзд на кочівлю. Перевезли вже майже все, залишилась крайня ходка. Сьогодні ввечері будемо доперевозити. А зараз я вам хочу показати, як ми пакуємо наші сім'ї, як ми перевозимо. Куди ми перевозимо, я вам потім покажу, а зараз як саме ми упаковуємо і що робимо, який у нас вулик, як ми вважаємо, ідеальний для переїзду. Так, прибираємо плівку обов'язково, колишик також, для того, щоб рамки у нас тут не гуляли по другому корпусу. Гніздовий ми вже заклинили. Зараз другий корпус. Прибираємо все утеплення, яке можливе. І перевертаємо наш піддашок. Ставимо такі дві планочки для кращої вентиляції. Якщо ми перевозимо до 50 кілометрів нашу пасіку, можна не перевертати цей піддашок, не ставити планки. А якщо більше ми перевозимо на більшу відстань, то ми перевертаємо наш піддашок і ставимо дві планочки. Далі криша і пакуємо, зав'язуємо такими стрічками, ось таким чином. Стаместочка. І за допомогою звичайного крючка такого. Зазвичай пакую не я, хлопці. Це я вам так зараз просто показую, як ми це робимо. Ось таким чином зажимаються корпуса, дахи, нікуди вони не діваються, переїжджаються дуже добре.
І хвостик закручуємо. Все ось таким чином і відбувається запаковка і перевезення. Увечері закриємо льоточки і поїхали на кочівлю. А ось зараз покажу, як пакують наші хлопці. Звичайно, це буде швидше, ніж я. Швидкість яка. І все. І так швиденько. Все, всім дякую за увагу. Ми поїхали. До зустрічі в наступних відео.